Вітаю! В даному відео ми з вами розглянемо звіти для аналізу угод з клієнтами на базі конфігурації BAS ERP та BAS КУП. І перший звіт – «Воронка продажів». Звіт призначений для оцінки ефективності роботи на кожній стадії продажу. Для конкретного аналізу рекомендується встановити відбір за видом угоди, так як звіт формується відповідно до тих етапів процесу продажу, які передбачені у виді угод. Якщо ми не робимо відбір по виду угоди, то ми бачимо загальну картину по всім етапам процесів, котрі в нас зафіксовані в системі. І так, що ми бачимо? Це етапи, скільки етапів в роботі, потенціал етапу в роботі, тобто який потенціал був зафіксований на даному етапі угоди, скільки етапів процесу угоди виграно, відповідно потенціал цього етапу, а також кількість програних етапів та програного потенціалу. Додатково ми можемо також бачити тривалість, скільки днів ця угода в нас продовжується, тобто від початку угоди до її завершення. Додатково ви можете також побачити візуальну діаграму за числом угод та потенційної суми продажу. Наступний звіт – «Ефективність угод». Він у нас показує, в принципі, деталізацію за кількістю виграних програних угод і тих, що знаходяться в роботі, потенційної суми продажів, а також у розрізі відповідального менеджера. Тобто загалом ми можемо бачити загальну кількість угод, бачити частку в загальній кількості, потенційну суму продажу і відсоткову частку в потенційній сумі продажу за угодою. Тобто ми тут читаємо звіт за рядками. Наступний звіт – «Первинний попит». Звіт призначений для аналізу ступеня задоволеності первинного попиту, зареєстрованого в угоді з клієнтом, причин незадоволеності первинного попиту, переліку товарів, які були зареєстровані в первинному попиті і не були поставлені клієнту, А також відсоток і суму, на яку не був задоволений первинний попит клієнта. Хочу одразу зазначити, що цей первинний попит – це та сума, котру менеджер вказував безпосередньо в угоді з клієнтом. Тобто ця сума на даному етапі, в даному звіті, ніяким чином не пов'язана з фактичним продажем. Це та сума, котру клієнт готовий заплатити, але з якихось причин ми не змогли або змогли задовільнити цю суму повністю. Що ми тут можемо бачити? Ну, звичайно, це причини незадоволеного попиту. Скільки угод у нас з такою причиною незадоволеного попиту, та приблизну суму самого попиту, суму задоволеного попиту та суму незадоволеного попиту. І наступний звіт «Причини програшу». Даний звіт призначений для аналізу кількості програних угод за період, вказаний при формуванні звіту, а також виявлення основних причин програшу угоди і оцінки потенційних сум, яких не вдалося отримати. Наступний звіт «Валовий прибуток по угодах по організаціях». Звіт призначений для аналізу валового прибутку і впливаючих на його формування факторів в розрізі угод з клієнтами у валюті регламентованого або управлінського обліку без ПДВ. Як ми бачимо, ми тут можемо проаналізувати у розрізі нашого клієнта. Якщо продаж був не за угодою, ми бачимо продаж без замовлень або продаж за замовленнями. Якщо ми формували продаж на підставі угоди, ми також зможемо це побачити. Ось в даному випадку у нас вид угоди гуртові продажі, клієнта Соль, столи та стільці і, відповідно, менеджер. Також ми бачимо виторг, собівартість, а також ми можемо побачити валовий прибуток і порівняти, звичайно, а не продали ми нижче собівартості. Для того, щоб проаналізувати вже безпосередньо за конкретними замовленнями, реалізаціями, ми можемо натиснути «Настройки», «Розширений настройки», та додати до структури нашого звіту замовлення клієнтів реалізації. Наступний звіт – валовий прибуток організації. В принципі, він показує схожу інформацію, але трошки в іншому форматі. Звіт призначений для аналізу результатів продажів товарів і надання послуг клієнтам у валюті регламентованого або управлінського обліку без ПДВ. Дозволяє оцінити прибутковість продажів по організаціях, підрозділах, менеджерах, номенклатурних позиціях, а також перевірити факт продажів товарів нижче їх собівартості. А зробивши деякі налаштування, ви можете оцінити потенційну суму угоди з фактичним виторгом. Як ми бачимо, тут в нас є сама угода, а також ми бачимо потенційну суму, котра була вказана в нас у самій угоді. Це зроблено через настройки звіту. Ми з вами витягли угоду та потенційну суму продажу. Але хочу ще раз зауважити, в даному звіті ми бачимо виторг без урахування ПДВ. Наступний звіт – валовий прибуток підприємства. Звіт призначений для укрупненого аналізу валового прибутку і впливаючих на його формування факторів виторгу, собівартості і додаткових витрат у валюті управлінського обліку з ПДВ або без ПДВ. У звіт вводиться наскрізна собівартість товарів по підприємству в цілому. Що ж ми тут можемо з вами побачити? Ну, по-перше, по підрозділах, тобто система подивиться, за котрими підрозділами були оформлені продажі. Можемо з вами подивитися за номенклатурою, виторг, собівартість, вартість купівлі, додаткові витрати, валовий прибуток, рентабельність, а також за менеджерами. І, звичайно, нам цікаво порівняти, скільки було зафіксовано у нас у сумовому еквіваленті в угоді, і скільки в нас вже виторг, і, як вже сказав раніше, він в нас тут показується з ПДВ також, так? І от ми можемо бачити, що була угода, вид угоди типовий продаж, продаж телевізорів, потенційна сума зафіксована 25 тисяч гривень, а виторг склав 31 тисячу гривень.
Тобто ми планували, що клієнт заплатить десь приблизно 25 тисяч гривень, але по факту замовлення в нас склало на більшу суму. Аналогічно і наступний гуртові продажі, столи та стільці. Ми бачимо, що планували потенційну суму 200 тисяч гривень, але загальна сума по замовленням у нас становить 19 тисяч гривень. Центр сертифікованого навчання «Проком» пропонує курси навчання по роботі в системі BAS для користувачів та програмістів, послуги супроводу та впровадження програмних продуктів для автоматизації бізнесу, програмного забезпечення лінійки BAS. Зв'язатися з нами ви можете за наступними номерами телефонів, а також можете долучитися до нас у соціальних мережах, просто відсканувавши QR-код або ввівши назву нашої сторінки.